Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної події – новий бренд стандартизації і стан реформи системи технічного регулювання. Нашими гостями є Максим Нефьодов, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, також Леонід Віткін, директор департаменту технічного регулювання і метрології Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, також Дмитро Сазонов, генеральний директор державного підприємства під назвою Український науково-дослідний і навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості, і Андрій Чирва, керівник зі зв'язків з органами державної влади Монделіз України. Доброго дня, гості. Пане Максиме, вам слово.
Доброго ранку. Дякую всім, хто прийшов. Не втомлюємося розповідати про реформи. І тут якраз про реформу технічного регулювання, яка, ну, власне, є технічною і е, часто незрозуміла як широкому загалу, так і журналістам, при тому, що вона має надзвичайно велику важливість для як економічного розвитку країни, так і нашої інтеграції в Європу, побудови нових ринків збуту, так і, власне, і захисту прав кожного з нас як споживачів, для того, аби ми розуміли, що кілограм картоплі, яку ми купуємо, це справді кілограм, а не дев'ятсот грам, що ми знаємо, куди поскаржитися, якщо щось не так, і так далі. Власне кажучи, вже доволі довго йде напружена робота, яка, можливо, здається бюрократичною, але яка вже почала давати перші практичні результати, які можна помацати, які відчуває бізнес, які приводять до дерегуляції на, стосовно переходу від системи, що досталася нам у спадок від Радянського Союзу, до системи, яка гармонізована з європейською та міжнародною. Ідеологія цих систем, вона дуже відрізняється, відрізняється і базове законодавство, відрізняються різноманітні норми, різномані... відрізняються стандарти, яким має відповідати продукція і так далі. Це призводить до шаленої кількості, умовно кажучи, невеличких гачків, які тримають українських бізнес, українських виробників. Мова йде не тільки про зарегульованість цього процесу, про ускладненість цього процесу, але й в тому, що саме в сфері технічного регулювання ми донедавна жили, так би мовити, на такому радянському острові, з якого нам доволі важко пробитися в розвинені країни. Отже, що Що зроблено і які завдання стоять в подальшому? Тобто, звичайно, зміна цієї пострадянської системи на систему європейського зразка – це не тільки важливий політичний крок, це і крок по імплементації угоди щодо вільної торгівлі, і це і можливості для е, бізнесу торгувати з Європою, імпортувати з Європи, не маючи так званих технічних бар'єрів у торгівлі. Ну, умовно, як найпростіший приклад необхідності проводити подвійну сертифікацію продукції в Україні за українськими правилами, в Європі за європейськими правилами. Мало того, що це довго, що це на це потрібен час та зусилля, які когось відлякують від цього процесу, звичайно. А більше того, це витрати, за які врешті-решт зі свого карману платимо ми, як споживачі, звичайно, тому що ну, ніхто інший за це платити не може. Це зменшення регуляторного тиску, оскільки ми переходимо від системи управління якістю, яка базується на жорстких один раз затверджених нормативах, до системи, яка базується на оцінці ризиків, і, які можуть настати. Це більш тісна і плідна співпраця з бізнесом, тому що тут насправді змінюється абсолютно філософська парадигма. Якщо в радянській системі є левіафан, держава, яка вказує бізнесу, ну, власне, ніякого бізнесу немає, звичайно, в радянській системі, але вказує виробникам, що їм робити, як їм виробляти, інколи до найдрібніших деталей, то тут ситуація змінюється. Власне, сам бізнес є замовником тих правил гри, які йому потрібні для того, аби виконувати свої завдання, аби успішно конкурувати і так далі. Сам бізнес є замовником тих чи інших стандартів, сам бізнес каже, що він не хоче використовувати касети ві ейч ес, він хоче переходити на ейч ді формат відео, і йому потрібна якась нормативна допомога в тому, аби зробити єдиний стандарт, який буде загально прийнятий в світі і так далі. Це підвищення якості сервісу і боротьба з корупцією – це дві речі, які йдуть пліч-опліч, тому що чим більш у нас зарегульовані правила, тим більше у нас можливостей ці правила, це умовний цей шлагбаум зі сторони державного службовця піднімати, опускати, ну, можливо, добровільно, можливо, за, за якесь, за якийсь подаруночок там і так далі. І, звичайно, і якість сервісу, оскільки за, за всім цим стоїть в першу чергу як обслуговування наших умовно бізнес-клієнтів, власне, компаній, для яких ми працюємо, так і нас всіх, як споживачів продукції, ми маємо бути певні, що ця продукція, вона є безпечною, що вона є якісною, і що вимірювання, які проводяться, є точними і так далі.
Ця реформа, вона йде в багато стадій, які мають відбуватися, як ці шари такі у, у цибулі, один за одним. І, на жаль, тут дуже важко якимось чином все прискорити, тому що вся система управління якістю, вона так чи інакше, вона багатошарова. Починаючи від найпершого, з чого все це починається, з метрологічних досліджень, адже якщо ми не можемо коректно виміряти, як має як має вимірюватися той чи інший параметр, як має, з якими рівнями допуску у нас ми проводимо, не знаю, зважування чи вимірювання опіру і так далі, то важко казати про якусь якість продукції, яка вийде з-під, з-під такої розпливчатої оцінки. Так і в побудові самої системи зрозуміло, що ми починаємо із затвердження стратегії, тому що це доволі складний, доволі бюрократичний шлях, в якому бюрократичний не в поганому сенсі слова, як ми звикли, але він складається з великої кількості елементів, які мають зробити кожен окремий орган влади. І якщо ці дії не будуть синхронізовані, якщо хтось побіжить далеко вперед, а решта будуть чухати потилицю і казати, давайте ще раз перенесемо строки на, на три роки, то в результаті у нас вийде замість, якби, можливо, ситуація ще гірша. Замість у нас буде якийсь кадавр, у якого одна нога радянська, інша нога європейська, серця у нього ще немає, тому що не встигли доробити, а, а все решта буде колись потім, коли встигнемо, а поки живіть так, як, так, як є. Тобто ця ситуація, вона абсолютно в складних технічних процесах, вона, вона недопустима. Вже прийнято базове законодавство, у тому числі говорячи про, про стандартизацію, це закон про стандартизацію, який гармонізований з європейським, отримав позитивну оцінку від експертів з Європейського Союзу. Затверджені технічні регламенти – це, якщо казати дуже просто, це набори правил, які, в яких зафіксовані вимоги в, в тій чи іншій технічній сфері, наприклад, там, регламент по електромагнітній сумісності, це все, що стосується радіо, все, що стосується мобільної техніки, засобів зв'язку і так далі, де вказано не те, умовно кажучи, якого, якою розміру має бути гвинт, який закручується в конкретну рацію радянського зв'язка, цей шаблон стандартний і, і священний, і змінювати його не можна, а де затверджено, яку функцію має це все виконувати і в яких параметрах працювати, аби не спричиняти шкоду людині, здоров'ю, довкіллю і так далі.
Нарешті був запущений онлайн-магазин стандартів в національному органі стандартизації. Це орган, який, який функціонує в кожній країні, який опікується, власне, великою частиною роботи в цій сфері, про яку Дмитро буде розповідати окремо і більш детально. Я хочу просто пояснити, що було, коли наша команда почала цим займатися. У нас була будівля, яка в прямому сенсі слова була відімкнена від опалення і від телефонного зв'язку за неоплату. Були керівники, які втікли через відкриті кримінальні впровадження, в прямому сенсі втікли, якби, я наскільки розумію, їх ще досі ніхто не, ніхто не бачив. Всі бази стандартів, вони існували виключно в якомусь паперовому вигляді, в відсирівшому подвалі, ну, де, де, чесно кажучи, можна знімати було якийсь фільм жахів, ну там реально так було все не дуже оптимістично, оптимістично виглядало. Будь-яка людина, якій потрібна була офіційна копія цього стандарту, вона мала приїхати в орган, відправити там, залишити паперову заявку, після цього чекати якийсь час, поки їй зроблять з цих, як це, пожовтілих сторінок фоліантів цю копію. Причому, ну, точної інформації навіть про те, скільки цих фоліантів є, що в них знаходиться, які з них, ну, в прямому сенсі слова, вони, вони спортилися там і вже як це, ці сторінки не можна розліпити, такої інформації не було. Ми пройшли, можливо, якби то, те, що здається простим, але насправді всередині складний шлях до переведення в той формат, який, ну, власне, знайомий всім нам в двадцять першому сторіччі, коли ви можете зайти на сайт, ви бачите онлайн-магазин, ви можете прямо там купити там ту пі ді еф-ку, яка вам потрібна, оплатити все це на місці карткою, негайно її завантажити, і навіть якщо її ще немає відсканованою, залишити заявку, бачити строк її виконання, коли вона буде відсканована, він знайдеться на сайті і так далі, і, і тому подібне. Це є та якість сервісу у спілкуванні з бізнесом і споживачами, про яку ми кажемо. І нарешті зараз ми, аби підсумувати, що ми хочемо там фінально розпрощатися із старим і розпочати все-таки нове життя і показати в тому числі, що державні органи – це не обов'язково, ну, сумно, бюрократично, складно, повільно, неякісно, а що це справді може бути і сучасно, і динамічно, і, і ефективно, і професійно. Ми хочемо в тому числі представити і е, новий бренд національного органу стандартизації, причому, ну, Я ще раз хочу підкреслити, що ми його представляємо в кінці для того, аби показати, що це не Потьомкінська деревня, яку якби ми те ж саме просто обгортаємо в якусь обкладинку. Ми впевнені, що ми кардинально змінили якість роботи, ми кардинально її покращили, і тепер ми заслуговуємо того, щоб і зовні у нас була зовсім інша картинка. Ну і звичайний, звичайний якби, коментар, який точно будуть задавати. Все це зроблено волонтерами, весь ребрендинг, і логотипи, і так далі. І все це, звичайно, зроблено безкоштовно, тому що інших варіантів у нас в державі немає. На цьому я завершую таку вступну філософську частину і передаю слово Леоніду Михайловичу Віткіну, який розповість більш детально про досягнення, які на дев'яносто дев'ять відсотків розпочиналися його руками, руками його команди, і зроблено, якщо подивитися просто на пряму кількість всього, ну, що, що є кількість документів, зроблена величезна кількість, і якби, якби таку продуктивність в інші сфери реформ, я думаю, ми б вже точно жили б в іншій країні. Леонід Михайлович, вам слово.
Дякую. Вітаю всіх на цій прес-конференції. Хотів почати, зробити такий вступ, можливо, поціновувачі музики, знаю такий ансамбль, шведський ансамбль «Абба», який співав свого часу таку пісню «We have a dream», тобто ми маємо мрію. І якщо це застосувати ці слова для, до нашої сфери, до системи технічного регулювання, тобто ідея полягає в тому, у нас теж є мрія, яку ми намагаємось втілити в життя, це визнання української системи технічного регулювання на європейському і міжнародному рівні. От ви можете спитати, для чого це потрібно. Відповідь дуже проста. Для того, щоб сприяти українським виробникам промислової продукції, випуску якісної конкурентоспроможної продукції, виходу її на європейські і світові ринки засобами технічного регулювання, тобто через надання сучасних міжнародних європейських стандартів, за якими випускається продукція, за допомогою визнаних на європейському міжнародному рівні процедур оцінки відповідності, довіри до нашої метрологічної системи, ефективного ринкового нагляду за дотриманням на українському ринку, а також для експортної продукції дотриманням встановлених норм. Тобто це досить складна система, яка має синхронно працювати. Тобто від, починаючи від видання сучасних стандартів, відміни застарілих, впровадження сучасних процедур оцінки відповідності, сертифікації, декларування виробником відповідності його продукції встановленим нормам і метрологічних процедур, пов'язаних з точністю і простежуваністю вимірювань до міжнародних, міжнародних еталонів. От така наша задача. І за останні два роки ми змогли дещо зробити. Почну з кінця. Тобто є певні напрацювання, які дозволили нам на початку поточного року звернутися до Європейської комісії від імені міністра економічного розвитку і торгівлі з пропозицією розпочати процес перевірки готовності української системи технічного регулювання до укладання угоди, так званої угоди про оцінку відповідності і прийнятність промислових товарів, угоди про взаємне визнання. Тобто це якраз от реалізація цієї мрії, про яку я казав, тобто визнання української системи технічного регулювання. Для того, щоб пришвидшити цей процес, ми підготували дорожню карту цієї перевірки, тобто перевірки готовності нашої системи і відповідності нашої системи технічного регулювання європейським нормам. Провели низку перемовин з нашими європейськими колегами і очікуємо, що до кінця поточного року цей процес буде запущено і буде здійснено первинну оцінку готовності нашої системи. Тобто все це передбачено угодою про зону вільної торгівлі, в якій встановлено механізм такої перевірки. От саме цим шляхом ми і пішли. Ну а для того, щоб започаткувати процес, процес цієї перевірки з боку європейських експертів, звісно, що нам потрібно було зробити певні речі. Перше, це наближення нашого базового горизонтального законодавства до європейського. От, як я казав, за два останні роки нам вдалося прийняти три базових закони в сфері стандартизації, метрології, оцінки відповідності, покращити наше секторальне законодавство, тобто прийняти велику кількість технічних регламентів, ідентичних європейським, а також в сфері стандартизації прийняти відповідні великий масив відповідних європейським, українських національних стандартів.
Ще один, ще одне важливе досягнення – це модернізація наших випробувальних і вимірювальних е, е, лабораторій і удосконалення еталонної бази. Тобто це речі, які пов'язані з достовірністю вимірювань, з довірою до результатів сертифікації випробувань, без яких теж неможливо, неможливо це визнання нашої системи. І, відповідно, в чому взагалі, щоб було зрозуміло, в чому полягає от важливість визнання української системи. Це означає, що буде укладено угоду про взаємне визнання, і українські сертифікати, видані українськими органами, і, і також декларації виробників українських, будуть визнаватися без проведення додаткових випробувань, сертифікацій і перевірок європейськими партнерами. Тобто безперешкодно українська промислова продукція, яка буде мати відповідні сертифікати, відповідні декларації, проходити на європейський ринок. Звісно, що це передумови. Важливим є, я думаю, що це очевидно, і ви всі це добре розумієте, важливим, щоб в Україні вироблялася така продукція. Але це вже питання, ну, пов'язані з створенням відповідно сприятливого бізнес-середовища. От Максим про це казав, про питання дерегуляції, боротьби з корупцією, тобто, щоб прийшли інвестори, модернізували наші виробництва, впровадили нові технології, і це дозволить якраз от, використовуючи інструменти системи технічного регулювання, сучасні стандарти, процедури оцінки відповідності, метрології, виробляти таку продукцію. Звісно, що це не тільки на зовнішній ринок. В першу чергу це нам потрібна продукція на внутрішньому українському ринку для українського споживача. Він теж має право на якісну і безпечну продукцію. Тобто в цьому полягає, полягає наша, наша ідея. І для цього, от, якщо... Ой, вибачте, я не те натиснув. І для цього от, зроблено, зроблено досить, досить багато. Я вже сказав про е, три закони. Наразі прийнято п'ятдесят технічних регламентів, з яких сорок сім на основі європейських директив. Пріоритетними у нас є регламенти, які є ідентичними і по яких буде запущено от цей процес перевірки з боку європейських колег. Це низьковольтне обладнання, електромагнітна сумісність і безпечність машин. Так само прийняті всі стандарти, тобто сто відсотків стандартів, які є доказовою базою відповідності вимогам технічних регламентів. Тобто це майже п'ять тисяч стандартів.
Пане Леоніде, у вас до одно, до одної хвилини.
Водночас, так, добре, водночас у нас відмінення, відмінено е, застарілі стандарти колишнього Радянського Союзу, е, створена інфраструктура, тобто призначені відповідні органи е, з оцінки відповідності, е, модернізовано обладнання випробувальних вимірювальних лабораторій, і це дозволяє нам дивитись в майбутнє е, з оптимізмом. Що робити далі? У нас є прийнята в минулому році урядом стратегія розвитку системи технічного регулювання до дві тисячі двадцятого року. Тобто, якщо йти по графіку, то ми сподіваємося, що по основних видах української продукції, яка є предметом українського експорту, нам вдасться укласти от такі угоди про взаємне визнання, і це спростить доступ української продукції не тільки на європейські, а й на світові ринки. Дякую.
Дякую. Зараз передаю слово Дмитру Сазонову, людині, яка приєдналася до нас з бізнесу нещодавно, саме для того, аби реанімувати і покращити роботу національного органу стандартизації, якому буквально за декілька місяців вдалося дуже багато. Дмитро, вам слово.
Дуже дякую. Дійсно, за декілька останніх місяців, починаючи з березня, ми розробили нову управлінську стратегію розвитку Національного органу стандартизації, яка включає п'ять основних цілей, які ви бачите в нашій презентації. Перше і основне – це виконання завдання уряду, це прийняття однієї тисячі гармонізованих з Європейським Союзом стандартів, з яких вже триста двадцять шість прийнято на поточний момент. Друге – це внутрішня оптимізація. Ми значно скоротили чисельність персоналу. Також скорочуємо ті витрати, які держава несла до цього, і робимо наш національний орган стандартизації беззбитковим. Третє – це формування нової інформаційної політики, якою ми займаємось прямо зараз. Це новий бренд, який називається Українське агентство зі стандартизації, англійською Ukrainian Agency of Standardization. Це включає в собі також розробку нового сайту. Четверте – це залучення бізнесу до робіт з національної стандартизації. Дуже цікава програма синхронного перекладу Традос була подарена нашій країні Європейським Союзом, і декілька років не, ніхто не користувався нею. Ми вже провели два семінари, і вісімнадцять технічних комітетів України починають користуватися системою автоматичного перекладу Традос, що значно прискорить видання гармонізованих стандартів українською мовою.
І останнє – це те, що ми робимо внутрішню оптимізацію, скорочуємо витрати, процеси. Це ми плануємо у другій половині перейти на електронне адміністрування і заснувати взаємодію одним чи декілька Т К в електронній формі, щоб це були не паперові носії, а електронні. Ну, це основне. Дуже дякую.
Дмитро дуже коротко розказав про, про, про свої досягнення, але насправді е, можу точно сказати, що зі сторони Міністерства економіки, ну, я описав, в якому стані був, було підприємство, коли, коли я туди вперше потрапив. Ну, це реально можна було археологічні розкопки проводити, і зараз вже скільки, майже втричі, напевне, скорочена кількість людей. Да? З двохсот п'ятдесяти до ста, до ста, до ста десяти, ну, трохи, трохи більше, ніж вдвічі. Суттєве зменшення площі, відповідно, які ми займаємо, які ми займаємо, суттєве зменшення адміністративні витрати. Це дозволило врешті вивести орган з хронічно дотаційного, з яких сплачуємо ми, як платники податків, на той, який може, може бути беззбитковим, і перетворити його справді на сервісну організацію для бізнесу. І саме тому я дуже щасливий передати власне слово бізнесу, аби почути думку компанії Mondelez, одного із світових лідерів, і думка якої важлива не тільки само по собі, тому що компанія багато працює в Україні, але й тому, що компанія має можливість порівнювати якість цієї роботи з якістю роботи в інших країнах, які не треба хвалити нас просто, просто за красиві очі.
Дякую. Ну, я постараюсь бути коротко, коротко говорити. Я хочу сказати, що я в бізнесі вже працюю сьомий рік. І ви знаєте, за цей період я багато чого бачив уже і за влади минулої, і за влади нинішньої. Можу порівнювати. І хочу сказати, що я от взяв одні папери свої за одинадцятий рік. Ми намагалися внести зміни до Д С Т У щодо зберігання сухого молока. Ми відмовились від її затії і, відповідно, нічого так і не зробили. А чому? Тому що наскільки було велике зволікання з розглядом цих документів, тому треба було пройти багато щаблів, там організації громадські, потім Міністерство аграрної політики, потім Міністерство економіки і так далі. І е, цій ситуації е, я хочу от закликати Міністерство економіки про те, що основна Біда наша – це бюрократична тяганина. Якщо ми вирішимо, вона, звичайно, була і буде, нікуди від бюрократизму ми не подінемося, але разом з тим має бути прискорений розгляд документів, які стосуються стандартизації. Ми віримо в те, що все-таки ми цей процес зрушимо і вирішимо цим питання. Я хочу от сказати зараз такий приклад. МінАПК затвердило наказ про вимогу до продуктів какао-шоколаду, з какао-шоколаду, що в дві тисячі вісімнадцятому році він має вступити в дію, але разом з тим треба внести зміни до шести-восьми стандартів. І тому тут, відповідно, ми хотіли, щоб Міністерство економіки відповідно тісніше співпрацювало з відповідним технічним комітетом. Ви знаєте, що при асоціаціях є технічні комітети зі стандартизації, які відповідно вирішують питання. І, відповідно, що стосується от метрології, є зараз наказ, зміни, є зміни до наказу Мінекономіки дев'ятсот чотирнадцять від четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, то ми теж сподіваємося, що наші колеги, ми відправили відповідний лист, він, можливо, вже в пана Віткіна вже є, і, відповідно, ми підтримуємо цей наказ, бо він дійсно прогресивний, його треба приймати. Тобто основне, я ще раз хотів повторити, це бюрократична тяганина, зволікання. Якщо ми ці речі вирішимо, тоді в нас ми можемо говорити, що реформу ми зробили. Дякую.
Дякую вам. Отже, менше бюрократичної тяганини, більше електронної взаємодії. Якщо у когось є питання, коротко, буду дуже радий відповісти.
Пан Максиме, вибачайте, тут говорять, що наступна подія буквально за хвилину. В кого є питання, можете їх поставити вже off records. На цьому
Будемо на питання відповідати сепаратно. <laughs> Дякую вам всім.
дякую вам. Шановні колеги,